Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру». В рамках програми «Інтеррег 6A Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027, що співфінансується за кошти Європейського Союзу. В рамках підсумкового заходу Долину відвідали представники трьох країн, де для них організували етнокультурний фестиваль.
Це м'який проект, де впродовж цього року наші делегації з нашого міста діточки могли поїхати пограти в футбол, майстрині і майстри народних ремесел також показати свою культуру, гастрономічну культуру в цих трьох країнах. І сьогодні делегації з трьох країн приїхали в Долину.
Іноземна делегація розпочала візит із краєзнавчого музею «Бойківщина». Там гості власноруч створювали ляльки-мотанки.
Це традиційно така українська лялька, яка бере свій початок з Чернігівської області. Чому мотанка? Тому що її мотали за допомогою тільки нитки і тканини. Їх могли робити як іграшковими для дітей, обрядовими, які використовували, наприклад, і давали імена, наприклад, вербна, пасхальна або масляна, або для якихось обрядів для дому, щоб захищала від злих духів і допомагала господарям в добробуті.
Для однієї з представниць Румунії це перший візит до України. Каже, захоплена нашою культурою та традиціями.
Цей проєкт залишить нам багато яскравих спогадів і теплих згадок про людей, яких ми зустріли за цей час. Мені дуже сподобалося створювати ляльки-мотанки, хоча спершу це здавалося складно.
Після музею делегація відвідала Долинську дитячу художню школу, де оглянула роботи юних митців та створила власні картини в техніці рідкого акрилу.
Це заняття допомагає розслабитися. У своїй картині я хочу передати щось позитивне.
Окрім мистецьких заходів, іноземні гості мали змогу побачити реалії сучасної України. Вони на колінах проводжали в останню путь полеглого захисника Долинської громади. Петер Палкут зі Словаччини висловив слова підтримки українцям, які змушені переживати жахіття війни.
Budem sa vyjadrovať za politickú reprezentáciu krajiny, je to možno trošku komplikované momentálne, ale ako ľudia a ľudia z môjho okolia minimálne, ale aj väčšina národa vás podporuje vo vašom boji a dúfame, že vám budeme vedieť pomôcť aj v budúcnosti, aj v obnovenom konflikte obnove aj skrz takéto projekty.
Я не буду висловлювати думку політичних представників, але скажу за себе та людей, які мене оточують. Ми підтримуємо Україну. Ми знаємо, що це дуже складний етап вашої держави. Ми сподіваємося на вашу перемогу і надалі будемо підтримувати, особливо у подальшому відновленні країни після завершення війни.
Мер міста Ост, що в Угорщині, Давід Янічак, підсумовує. Проєкт «Долаємо кордони через культуру» сприяв обміну досвідом, цінностями та закріпив партнерські стосунки між країнами.
В нас є великі надії, що цей проєкт продовжуватиметься і він буде успішним. Але ми вважаємо, що окрім цього проєкту в нас може бути також інша співпраця з вашим містом.
Я ще ніколи не була в Україні, я зараз вперше перебуваю в Україні.
Мені здається, що наші міста між собою дуже схожі, в нас є чимало спільного. А ці програми, в яких ми сьогодні взяли участь, були дуже цікавими. Зокрема, майстер-класи, де ми своїми руками виготовляли витвори мистецтва. Для мене це було надзвичайно цінно.
І мені здається, що наші міста між собою дуже подібні.
Зміст цієї публікації є виключною відповідальністю ТРК «РАІ» і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.